Так, я запалюю цю свічку священним вогнем, спалюються всі прив'язки, мороки, аморочки, привороти, вся агресія, що робилася. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Від агресора все погане, все лихе, вся злоба, вся злість із минулих життів. Всі кармічні прив'язки випалюю повністю вогнем. Вогні згорає весь біль, страх, страждання, все лихо, що приносив агресор тим, хто дивиться відео, глядачам. Більше не зможе лиха зчинити, повністю знищується весь негатив, всі страждання, страхи, переляки, спалюю. Всі слова негативні, всі дії фізичні, агресивні дії спалюються. У вогні згорає повністю вся біль і страждання, все лихе, все погане, всі порчі і прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я, переклади, скиди, обміни, подміни, будь-яке лайно, що б не робив агресор, тому, хто дивиться відео, спалюється в цьому вогні. На віки вічні буде так і так є. Лиха зробити більше не зможе. Винищується повністю весь негатив. Лиха зробити більше не зможе. Буде так і так є. Убирається із енергетичного, фізичного простору вогнем священним випалюється кожний момент негативний спогад. Усі прив'язки, мороки, ошийники випалюються, більше лиха зробити не зможе. Випалюються всі маніпуляції, звинувачення, брехня, зрада випалюються повністю, всі страждання, які чинив агресор тим, хто дивиться відео, випалюються повністю, вся церковна негативна магія, християнська, мусульманська магія будь-якої природи, весь негатив випалюється на віки вічні, в вогні згорає весь біль, магія негативна, що робив агресор, на віки вічні згорає. Більше лиха зчинити не зможе. Закриваю воском всі дири, пробиття, проколи, протики, що чинив агресор тим, хто дивиться відео, близьким людям. Закриваю воском, запечатую. Енергетична оболонка закривається, більше немає жодних дір, каналів, більше не існує, все вижив.